Всім доброго дня, ночі, вечір, чи коли там дивитесь відео на каналі ABDP. І сьогодні я вам покажу найкращу машину, напевно, для доставщиків Глово, Нової пошти і так далі в Києві та інших великих містах. Якщо ви в це не вірите, то і в цьому відео я вам це докажу. Зустрічайте Шкода Румстер.
Поговоримо про дизайн та кузов цього автомобіля. Він мені дуже гарний, не вчитуючи те, що тут є дуже багато квадратних місць. А також тут є така незручна штука, так сказати. Тут кузов заходить, ну, на вікно, і це зменшує обзорність. Далі. Тут є такі прикольні доволі дзеркала, такі як у Октавії, але на них тут є такі ще доповнені кружечки для більшої оглядності. Далі, тут у нас є такі 15 диски штамповані із ковпаками. Такий квадратний поворітник, велике таке лобове скло із таким більш квадратним дахом. Також тут є такі релінги. Дуже прикольне заднє вікно, воно таке велике і тут дуже багато місця. Ручка тут, як ви бачите, знаходиться тут, збоку. Далі, із проблем є те, що тут на цьому автомобілі уплотнювачі дверей є доволі такими не дуже гарними, і взимку сюди може протікати вода. Поговоримо про задню частину цього автомобіля. У нас тут є такі великі задні фари. Також у нас тут є фаркоп, а також парктроніки. Але я не знаю, чи це завод, напевно, ні, бо вони не в колір. Також тут у нас є така великий напис Roomster, TDI, тут емблема Шкода, такий двірник, дзеркало з підігрівом. Також розповім вам про проблему цієї задньої кришки багажника. У неї є поганий ЛФП і взимку він може пошкодитися. Також у цієї Шкоди Roomster є версія Scout, але на неї є тільки такі пластикові обвіси.
Фотографію її можна побачити там.
Говоримо про двигуни, які ставились на цей автомобіль. Почнемо з 1.9 TDI, він має 105 кінських сил, це самий надійний двигун на цьому автомобілі при умові вчасного обслуговування. Наступний двигун це 1.6 TDI, також на 105 кінських сил, він теж доволі надійний, але має проблеми з форсунками та блоком керування. Наступний двигун це наш варіант 1.4 TDI на 80 кінських сил. Він має 3 циліндра. Із проблем це те, що у нього може з'являтися серйозний осьовий люфт на колінвалі, також у нього може проявлятися масложор і у нього не дуже довговічна турбіна.
Ходять слухи, що на Шкода Румстер ставився двигун 1.2 TDI, але про нього ми ніякої інформації не знайшли.
Бензинові двигуни 1.4 на 85 кінських сил та 1.6 на 105 кінських сил. Вони мають однакові проблеми, але сама проблемна частина цих двигунів – це котушки запалювання. Наступний двигун – це 1.2 бензин, він має 3 циліндра, 70 кінських сил, він самий ненадійний. Ланцюг ГРМ у нього розтягується при пробізі 100 тисяч кілометрів. Також цей двигун не рекомендовано заводити з толкача, тому що в гідронатягувачу ланцюга ГРМ не вистачає тиску і через це можуть погнутися клапана.
На цих автомобілях ставилися такі коробки, як чотирьохступка механіка, п'ятиступка автомат, а також семиступка DSG. До двох вищеперечислених коробок проблем немає, а от до DSG є проблеми, це саме проблемна коробка.
Поговоримо про підвіску та ходову цього автомобіля. Передні опорні підшипники тут ходять по 30 тисяч кілометрів, це сама недовговічна частина в цій підвіски. Задня підвіска тут ходить по 200 тисяч кілометрів. Передня, до речі, від Шкоди Фабії, а задня від Шкоди Октавії. Через це задня підвіска ширша, ніж передня. Кажуть, що це доволі плюс вам великий робить в керованості, але ми це ще перевіримо. Поговоримо про багажник цього автомобіля. Замок тут на електроприводі. Тут є отака поличка, яка тримається на ось цих вірьовках. Її можна зняти і перевісити трішки понижче. Ось так це буде виглядати. Також її можна, в принципі, зняти. І у нас тут буде ось такий просторий багажник. Під ним у нас є запаска та пару ключів. Також тут присутня десь розетка, ось вона, на 12 вольт. Також тут є раз крючок, два крючок. Якщо ви думаєте, що цей багажник не дуже просторий, то я з вами погоджусь, він не дуже просторий. Щоб зробити його просторішим, оці ремні засовуємо ось сюди, складаємо ці підголівники, віддвигаємо сидіння максимально назад. Без цього у вас не вийде зробити те, що я буду зараз робити. Складаємо сидіння, далі тут є ручка, натискаємо її, піднімаємо. В принципі, можна їздити і так, але є ризик, що сидіння у вас просто впадуть. Але щоб цього не сталося, є дві такі ручки, і сидіння можна отсюда демонтувати. І також це все відбувається і з оцими двома сидіннями. Їх можна просто демонтувати, і тоді сюди влізе холодильник висотою в 1,5 метра. Ці сидіння пронумеровані, де ліве, де праве. Вони ставляться ось в ці рельси, салазки. Їх можна, до речі, двигати в боки. Це означає, що можна зняти оцю центральну частину і здвинути їх ближче один до одного. Тоді вийде щось типу бізнес-класу. На них є ось такі крючки, якими можна прив'язати ваш вантаж. В багажнику є отакі полички також з підсвіткою. Щодо заднього ряду, він тут піднятий повище, ніж передній ряд, створюючи ефект кінотеатру. У нас тут є центральний підлокітник з підстаканниками. Так, сидіння тут регулюються як по спинці, так і вперед-назад, також у них регулюється підголівник. А щоб прив'язатися ремнем безпеки середньому пасажиру, тут потрібно проробити невеличку маніпуляцію. Тут є ось такий роздвоєний ремінь, який тут тримається на магніті. Оцю частину ремня, яка відрізняється, як ви бачите, ми всовуємо тільки в оцю, тільки в цей замок. І у нас з'являється саме звичайний ремінь. Ми ним отак спокійно прив'язуємося ось сюди. Також, коли приїхали, відстібаємо. Тут на магнітах все це тримається. Бомба!
Перейдемо до переднього ряду цього автомобіля. Спочатку можемо відмітити, що тут весь салон, можна сказати, від Фабії. Фабія закінчується тут на ось цій стійці. Далі все йде від Румстера. Тут у нас є такий один бардачок, другий бардачок є дуже комфортно, але чомусь оцей випригує, а оцей відкривається, ну, помаленьку. Там він такий глибоченький, а тут такий невеличкий, ну, для ваших документів. Також у дверках у нас тут є електросклопідйомники тільки спереду, такі прикольні ручки, така ручка, такий твітер, такий динамік, там є підбутильник. Також тут у нас є тут подушка безпеки і в рулю подушка безпеки, в стійках немає. Дивіться, яка тут гарна середня консоль. На мій погляд, вона дуже гарна. Тут є в нас кондиціонер, такі обдуви, тут може бути індикатор вімкнення або виключення подушки безпеки пасажира, а також водія. Тут у нас є кнопка аварійки, тут у нас є нештатна магнітола, але може бути штатна на місці цієї великої заглушки. Тут є такий великий бардачок, який всередині нічим не відбитий. Тут у нас є три підстаканника, а також таке невелике місце. Тут у нас є дві кнопки центрального замку і дві заглушки. Також така доволі зручна коробка передач, така кругла. Тут у нас є такий ручник, тут у нас є такий прикурювач, таке місце, такий ще один підстаканник, але тут може бути підлокітник.
В принципі, і все.
Що ж, поговоримо про їзду на цьому автомобілі. Запускаємо. Доволі якийсь незвичний звук стартера всього автомобіля. Трогається доволі плавно, ну, з невеличкими ривками. Далі. В плані керованості. Тут дуже легкий руль. Я, в принципі, цьому не дуже здивований. В плані динаміки. Зараз ми протестуємо цей автомобіль в плані динаміки. Поки що я можу розказати про оглядовість. Артем сказав, що вона тут доволі гарна, але не знаю. Як на мене, тут доволі маленькі бокові вікна, а також лобове. Зараз ми перевіримо цей автомобіль в динаміки. Якийсь у нього доволі сильно бензиновий вихлоп. Як гальма. Гарні гальма. В диск по кругу. Цьому автомобілю їх вистачає. Так, місця для водія тут вистачає, тому що дах доволі високий. Регулювання у водія тут є майже всі. Висота, вперед-назад, спинка, підголівник. По поводу шумки. У цьому автомобілі вона доволі гарна, не знаю, як у Фабії, можливо, вона тут така сама, доволі, як вже скажу, вона доволі гарна. По нерівній дорогі він проходить доволі плавно, підвіска доволі м'яка, тут встановлені проставки, через що цей автомобіль став трішки вищим. Радіус розвороту тут нормальний. А так, в принципі, про їзду на цьому автомобілі я скажу, що мені ця їзда на цьому автомобілі доволі приємна. Перейдемо до вердикту. Щодо вердикту про цей автомобіль. На початку відео я вам обіцяв доказати, що він ідеально підходить для доставщиків Glovo або Нової пошти. І так, які плюси для цих робіт в цьому автомобілі є? Економний двигун, який в пробках їсть цілих 5 літрів, це доволі малий розхід в пробках, це дуже добре. По місту він їде доволі гарно, і цієї потужності йому вистачає з головою. По трасі, звісно, якщо треба буде когось обігнати, він такий собі буде. Також тут є доволі практичний багажник при умові, якщо зняти всі сидіння. Як вже казав, сюди влазить 1,5-метровий холодильник. Би я брав цей автомобіль, я б його, напевно, брав з 1,6 літровим двигуном. Він ідеальний буде як для траси, так і для міста. Це, так сказати, золота середина. Він і їде нормально, і їсть поменше, ніж 1,9. Що скаже наш улюблений Артем?
Я скажу все те саме, що і ти, але мені цей автомобіль не дуже сподобався по виду, по зовнішньому. Я б краще обрав би Шкоду Єті, фото ви побачите там.
Або ж Шкоду Фабію в універсалі. Фото побачите там. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, тиснути на дзвіночок.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!